Можна назвати нас адреналіновими наркоманами, якщо можна так вживати таке словосполучення, тому що кожного разу, коли ти отримуєш якийсь виклик на якусь екстрену ситуацію, а потім ти з нею справляєшся, то емоційне оце піднесення, воно настільки велике, що потім ти хочеш ще і ще і більше, і постійно цим займатися. І коли я була в декретній відпустці, мені цього дуже сильно не вистачало. Найважчий випадок, коли ми приймали масове поступлення з Краматорську, коли був обстріл Краматорського залізничного вокзалу, тоді у нас було найбільше масове поступлення в нашій лікарні, але ми впорались, але це було важко. Сила волі кожного з того, з тих, хто приймав це поступлення. Сила, яку я не можу взагалі вам якось змалювати, тому що воно у кожного в нас всередині є, і в моменти якихось екстрених станів вона вмикається, і ти працюєш, працюєш до виснаження, але цього виснаження ти не відчуваєш. А вже коли це закінчується, ти такий падаєш знесилений, і ти розумієш, що ти зробив все, що від тебе залежало, і ти молодець. Емоційне вигорання серед медичних працівників, середнього медичного персоналу і лікарського складу, воно стоїть гостро і поширене, тому що кожного дня ми стикаємося з болю кожного пацієнта, якого ми приймаємо, хворобою пацієнта, з хворобою сім'ї, їх родичів. Вони нам скаржаться, ми їх вислуховуємо. І кожного дня через нас проходить дуже багато людей з різних патологій, різного віку. І, на жаль, не всі, не кожного разу з хеппі-ендом. Тому так або інакше ми через себе це пропускаємо.
Ви знаходитеся в операційній травматологічного кабінету хірургії одного дня на базі відділення по наданню невідкладної екстреної медичної допомоги Павлоградської лікарні інтенсивного лікування. Зараз іде операція, я вас далі не можу пропустити. Тобто,
У нас таке мультидисциплінарне відділення. Ми тут проводимо і лікувальний, і діагностичний пошук. В нас чотири кабінети ультразвукової діагностики, один кабінет ендоскопічної діагностики, є два кабінети ка те. Ми чекаємо, кабінет у нас відкривається, ем ер те буде. Також є рентгенодіагностичний блок, ангіографічний кабінет, один ангіограф, теж чекаємо, що буде і другий.
Травматологічний пункт, там ми надаємо ургентну травматологічну допомогу цілодобово. Так, також, ну, при, приймаємо усіх, усі звернення усіх критичних пацієнтів. Є відповідні зали, де ми надаємо ургентну допомогу, стабілізуємо пацієнтів, лікуємо, таке інше. Проводимо хірургічні втручання, травматологічні, малі гінекологічні, також приймають лікарі-гінекологи, ведення вагітностей, все це робимо. Цілодобово в нас працює відділення екстреної медичної допомоги. Сюди в нас заїжджають швидкі з каталками з критичними пацієнтами, які самі, самі не можуть рухати ногами. Також в нас самозвернення відбувається, в, тут відбувається сортування пацієнтів на тих, які ходять і не ходять, і вони розподіляються на дві кімнати. Там легкі, тут більш важкі. Якщо стан критичний, в нас є реанімаційна зала, і ми їх транспортуємо в реанімаційну залу. Сюди викликаються усі суміжні лікарі, які нам потрібні. Це хірурги, анестезіологи, кардіологи, терапевти, ендокринологи, всі, хто потрібен пацієнту тут і зараз. Ми його повністю обстежуємо, ми йому набираємо аналізи, якісь інструментальна діагностика, призначаємо поточне лікування. Якщо він потребує госпіталізації, він буде госпіталізований у відділення. Якщо він не потребує госпіталізації, він отримує рекомендації і відправляється на лікування амбулаторне до сімейного лікаря. Обладнання ми повністю забезпечені, у нас дуже добре оснащення. Всі, хто е, приходить до нас, питать, питають про це, то вони більш задоволені, що ми маємо всі можливості, е, що ми можемо зробити, ми їх робимо. Е, а можливості у нас великі.